За допомогою орігамі сконструюємо з вами вантажівку. Беремо лінієчку і ручку. Починаємо відміряти. Ось так. Дивимося. десять сантиметрів. У мене коротенька лінійка, тому десять сантиметрів. І ще додаємо п'ять сантиметрів. п'ятнадцять сантиметрів повинен бути у нас відрізочок, квадратик. Ось так поставили відміточку. Перевертаємо. Ще раз відміряємо. Ось так десять. І ще п'ять. У кого лінійка п'ятнадцять сантиметрів, можна п'ятнадцять брати. Все. Беремо, беремо зараз і з'єднуємо. Так. Ще, напевно, з цього боку відміряємо трохи. Ось нолик. І ще п'ять. І ще п'ять. Ось так. Все. Зараз ми можемо з вами вже з'єднувати. Ось так. І ці лінії з'єднуємо всі поступово. Ось так. І вирізаємо. Беремо наш квадратик і згортаємо його навпіл. Згорнули, розгортаємо. Тепер ось так навпіл. Згорнули, розгорна, розгортаємо. Тепер по ось цій лінії ми згортаємо ось так, половинку. І починаємо загибати краєчки. Ось так уважно загнули краєчки. Тепер ось так маленькі кусочки загибаємо. Все, перевертаємо.
Перевернули, у нас вийшли колеса. Тепер ми загибаємо з вами верхню частину нашого квадратика. Гарненько пальчиками прижимаємо. Тепер беремо краєчок, ось таким чином згортаємо краєчок. І беремо ось так краєчок. І згортаємо краєчок. Тепер беремо клей і підклеїмо нашу вантажівку, щоб все добре трималося. Кузов теж потрібно приклеїти. Ось така вантажівка орігамі у нас з вами вийшла. Чекаю на ваші роботи.